Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій Леся. І хочу повідомити таку новину відносно нас, що моя робота в таксі тимчасово скінчилася. Чому? Дивіться прямо зараз. Що ж насправді сталося? А все дуже просто. У мене просто зламався автомобіль. Як ото говорять, приказав жити довго, і поломка така непроста. Поламався двигун. Зараз я йду в майстерню, де, до речі, працюють наші хлопці-українці. І ця майстерня знаходиться в пішій доступності від нашого будинку. Буквально 5 хвилин в такому дуже удобному місці. Зараз піду, узнаю, що там сталося. Вчора дуже так тяжко <laughs> я доїхав до цієї майстерні. Добре, що все вийшло, не прийшлось машину якось перевозити чи тягнути. Доїхала вона своїм ходом, але прогнози неутішні. Так що йдемо до майстерні, знайомитися з хлопцями і узнаємо, що там та і як. Зараз проходжу магазин «Бідронка», і в Польщі <laughs> зник цукор, це всі ви знаєте. Так що після майстерні підемо з вами шукати цукор, знайдемо чи ні, я не знаю. Заодно подивитись, яку він ціну. А ось уже я і підійшов до майстерні. Хлопці, я задзвонив на місці, так що <laughs> зараз відкриється для мене істина і для вас теж. Ось таке подвір'я, так багато міста. Стоїть теж якийсь Мерседес. Висить, як ви бачите, український прапор. Ну і це доказує, що тут працюють або українці, або люди, які підтримують Україну. Друзі, ви не повірите, але ось мій самоход, моя машина, автомобіль, і тут уже хтось над ним працює. Все дуже швидко, тільки вчора я привіз. І ви подивіться, хто тут. <laughs> Це майстри. Знаєте, що майстри не люблять, коли їх знімають, коли їм заважають, але виключна ситуація. Все робиться. Я маю шок, що все так швидко. І зараз вас познайомлю, як вони звільняться з ними. Ось зараз в гаражі той хлопець, з яким ми працювали на Вісмані, і п'є каву.
Каву п'ємо.
Тут завжди, завжди пригощають наші хлопці кавою. І навіть крім от ремонту, що тут займаються хлопці, є про що поговорити. До речі, я не познайомив, це Паша. Ми з ним разом працювали на Вісмані.
Ой, добре.
<laughs> Да, може, хто пам'ятає, там відео, в якихось там трошки ти був.
Мількав.
Да, мелькав, да. На жаль, другу серію, там, де всіх було більше, у нас забракували. Але нічого страшного. Паша теж приїхав сюди ремонтуватися, як і я, да?
Так.
Виміна стопів. Як тобі взагалі?
Електрик.
Як тобі, хлопці?
Быстро, качественно.
Ти з кофе, да, тут стоїш, я бачу, да, пригощать.
Да.
Я ще зараз теж наберу, правда, самообслужування тут. Ну це і хорошо, що все по-домашньому.
Да, все по-домашньому.
Все по-домашньому, не хочу.
Быстро, качественно.
Да. Чесно говоря, не хочу хлопців зараз боюсь відволікати, тому що я сам комп'ютерний майстер, як мене відволікають, це саме найгірше.
Пацаны работают.
І оце поки тихенько роблять, я оце тут хожу, говорю і може щось іще покажу вам. Так, друзі, отак виглядає автомобіль зсередини. І повірте, це зовсім не те, коли ви просто сидите в салоні і комфортно їздите. Зворотня сторона таксиста, автомобіліста завжди це ремонти, затрати, знайомства і, самі розумієте, не все так просто. Це насправді, що мені подобається. От і, ну, чого шукають за кордоном, ну, українці українців, да? Тому що, ну, тут якось все по-домашньому. От зараз я прийшов, Денис, це володар цієї майстерні, він мені каже, зроби кави сам, бо я зайнятий. Я ось прийшов в кабінет, ось як бачите, такий робочий кабінет. Зараз <laughs> зроблю собі кави, і як тільки буде у хлопців вільна хвилиночка, ми трошечки поспілкуємося, спитаємо, що там та як, і на що можна розраховувати. Так, <laughs> завжди це трохи хвилююся, тому що робота твоя стала, ти не получаєш ніякого доходу, а в Польщі неможливо, щоб не працювати тут, а завжди треба за все платити і отакі ось такі речі. Так, друзі, це Вадим, він працює в цьому сервісі, дуже хороший майстер. Ми з ним обов'язково поспілкуємося докладніше. Вадим, скажи, що тут зараз сталося?
Тут перескочив ГРМ, не совпадають метки від коленвала до розпредвалов. Даже видно, наскільки перескочили метки.
Я так розумію, причина, бо вже автомобіль проїхав більш 200 тисяч кілометрів, так?
Да, і ніхто не міняв ГРМ, ніхто не знає.
Найголовніше, жити він буде.
Куди він їде?
Куди він дінеться? Дякую, не буду заважати. То такі справи. Хочу ще сказати один великий плюс. Ось як ви бачите, я зараз стою з кавою, і дуже приємно, що до хлопців можна підійти. Вони все роз'яснили, що сталося, чому, як. Дуже відношення таке хороше. Немає, знаєте, оцієї неприязні, тобто ми зробимо, а ти там іди далі. Там. Дійсно, це дуже важливо для мене. І хочу сказати, що в цьому плані, ну, тут дуже добре. Вадим, скажи, давно ви відкрилися?
Ну, та ні, буквально 2 місяці, 3.
І як більше, ну, зрозуміло, що цікаво всім, українців більше чи поляків?
Українці більше.
Більше українців, так?
Да, бо українці, знаю, привикли, що поляки не вміють ремонтувати, то...
Да? Угу.
Ні, є, звісно, поляки, які вміють ремонтувати машини, але основна маса то... Так, то українці більше до українців їздять.
Вадим, як називається ваша фірма, компанія?
Хай-тек.
А Профіавто?
Профіато — це франшиза, ми з ними просто співпрацюємо.
Який у вас режим роботи, от взагалі?
Ну, З 8 і до 5, до 6, ну іноді і до 10 задержуюсь. То дивлячись від загруженості, да.
По роботі, так? А субота-неділя вихідні?
Субота до 2.
До 2. Як до вас, от, наприклад, хтось хоче відремонтувати автомобіль, як до вас попасти? Треба записуватись, чи можна просто приїхати сюди, чи задзвонити?
Ну, можна позвонити, але краще, щоб приїхати, щоб я ну, там, майстер подивився, що треба міняти, що треба робити, а потім вже записуємося, коли ремонт. Замовляємо так само запчасті.
Вадим, ще питання таке. От українці завжди думають, що якщо вони прийдуть до українців, майстрів, то це буде дешевше, чим у польських майстрів. Так це чи не так?
Ну, не знаю, у нас немає різниці, ти поляк, чи ти українець, чи, ну, якщо <laughs> головне, щоб не росіяни.
<laughs> Да, розумію.
Для всіх ціна однакова. Можу назвати одну ту саму ціну, наприклад, для одного це буде дорого, для другого це буде дешево.
Угу. І ну, ще ми розуміємо, що є різний ціновий діапазон деталей, так?
Так, ну, є там Китай, саме дешеве, є оригінал, це саме дорожче, є середня полка, це замінники.
Тобто,
Є також той самий оригінал, тільки він, наприклад, на Volkswagen це Інна. Вона там гідрокомпенсатори, вони йдуть з заводу, як оригінал коштує, наприклад, 200 злот, а Інна це те ж саме, все те ж саме, тільки просто що продається під маркою Інна, вона 100 злот коштує.
Вадим, скажи ще таке. Ти українець, так? Давно ти в Польщі?
Да. 3 роки.
3 роки. Ти працював майстром, чи в тебе була якась праця інша спочатку?
Я тут на завод, приїхав на завод працювати.
Теж на завод 3 роки тому.
Да, на заводі, да.
На якому заводі працював?
Фавореція перша.
І потім попав сюди, так? Да?
Да.
Як ти сюди попав? <laughs> Цікаво.
Денис відкрив варштат, типу, пригласив мене.
Скільки ти тут вже працюєш?
Ну, 2 місяці ми відкрили.
З самого відкриття, так?
Да. По суті, да.
Скажи ще останнє питання. Наприклад, якщо такі ось клієнти постійні, як я вже, для них як, можуть бути якісь знижки чи якісь, кроме кави, щось таке ще подібне?
Да, конечно. Да. Ну да.
Ну, це найголовніше. Зараз ще раз ось спіймав Вадима, він вже перевіряє наступну машину двигун. Вадим, які види ремонтів ви робите тут?
Ремонтуємо двигуни, подвеску, тормоза. Так, в основному все, що по машині. Комп'ютерну діагностику робимо. Єдине, чим не займаємось, це Таке електрикою.
Так, друзі, ось зараз Денис тримає. Я почув таку неймовірну річ, що може неправильно поставили поршень поляки, так? І таке може бути, так?
Тоже таке може бути.
Покажи, будь ласка, що у тебе така дірка в поршню. Це навіть таке може бути. До речі, ви не робите, нема у вас в планах робити якусь виставку неймовірних деталей, несправ...
Жесть на СТО?
Ну, щось таке, що може попадатися.
Може, в будущем будемо робити трошки.
Да.
Да, те, що ви в двигуні, можливо, знайдете, <laughs> або в салоні. Так, добре, друзі, не буду заважати хлопцям. Я думаю, всі раді знайомствам. До речі, пишіть запитання, коментарі, які у вас є запитання. Я залишу в описі під відео контакти цього сервісу, і ви зможете, якщо ви знаходитесь в Легніці або десь поблизу, приїхати сюди, задзвонити і теж скористатися їхніми послугами. Ну а з вами був канал Сергій та Леся. До зустрічей. Пока-пока.